дев'яносто п'ять відсотків учителів вважають, що учні стали навчатися гірше. Зараз шукатимемо причини і, звісно, виходи з цієї ситуації. Іван Сторчак, психолог, вже з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, доброго ранку.
Пане Іване, на вашу думку, як на думку психолога, які основні чинники того, що учні почали навчатися гірше? Чи погоджуєтеся ви, що це повномасштабне вторгнення, стрес, певні побутові проблеми, пов'язані із блекаутами? Чи, можливо, є певні причини, які не настільки очевидні і лежать на поверхні?
Ну, всі причини, які ви перелічили, воно так і є. Вони впливають, звісно, на можливість навчання, коли стрес перевищує логіку, тобто необхідність мати освіту і йдеться про життя, а в деяких випадках і про виживання. Тому, звісно, на жаль, це відходить на другий, на інший план. Дуже велике має значення стан в родині і стан вчителів. Ну, наприклад, ми кажемо про нерозуміння майбутнього. Дуже важливо, коли батьки все ж таки зрозуміють для себе, як що робити, або покажуть дитині свою впевненість. Це дуже допоможе. І так само вчителі, щоб усвідомили, да, що вони транслюють через онлайн або офлайн навчання свої емоції, так чи інакше, діти їх дуже гарно зчитують. І хотів би, це перше, це дуже головне, усвідомлювати про себе, як я виглядаю, як я розмовляю з дитиною, ще щось. Да? І з того, скажімо так, і з того боку. Зараз кажу, ви знаєте, навіть подумав, з того і з того боку. А тепер давайте замислюємось. Е, наскільки ми можемо, вчителі та батьки, перестати це перекладати одвічне, хто винен, да, що робити? Наскільки батьки беруть на себе перше відповідальність і наскільки можуть на себе взяти відповідальність вчителі? От хай кожен для себе визначить хоча б у відсотках, скільки її, п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків, чи я все на себе взяв. Ну, тут я дуже сумніваюся.
Пане Іване, в такому випадку, ось що можуть, я б хотіла почути від вас, що можуть зробити конкретно батьки?
Це друге.
Це сідати і робити з дітьми уроки, перевіряти ці уроки, переказувати параграфи, перевіряти вправи. Чи можливо розповідати більше, знаєте, про успішний успіх, таким чином надихати і мотивувати? Мовляв, от ти гарно вчитимешся в школі, а отже потім на тебе чекає щось чудове.
Ну, це, знаєте, той стан, що вчишся, то будеш підмітати листя, вже давно не працює. І, по-перше, я б запропонував долучити те, що, може, багатьох здивує. Наприклад, та ж сама ігра Roblox, да, яка, якою захоплюється там якась частина дітей, чи інші якісь ігри. Дізнайтеся, чим живуть ваші діти в цій грі, які там є герої. Як батькам можна залучити цих героїв у процес навчання? Як можна на улюбленіші іграшки дітей, наприклад, от такого віку, як ви показуєте, да, там першачків чи якісь там дошкільня, чи вже в якійсь школі вчаться, але ще там не досягли певного віку, залучити їх улюблені іграшки до навчання. До навчання вдома, звісно. Говорити про це, виходити на контакт з вчителями. Вчителям теж буде цікаво про кожного, ну я сподіваюся, дізнатися про кожного свого учня. Тобто не відсторонюватись чимось там, що буде через п'ять років чи три роки. Це для дитини дуже огромна прірва. А залишити їх мотиви прямо зараз, не кажучи про те, що ти там будеш заробляти, подивись, я заробляю, тато заробляє, мама заробляє, а твоє заробіток, твій навчання. Ну, це замилена така тема. І е, мені ж все ж таки хотілося, це конкретні такі е, побажання, те, що я казав, тобто залучити те, що вже є у серці дитини до навчання, включити те, що має дитина, до процесу освіти.
Так, пане Іване, дивіться, цей момент е, зафіксували.
І це головне.
У нас просто, знаєте, не, я перепрошую, що перебиваю вас часто, у нас просто небагато часу, а хочеться багато аспектів обговорити. Ось зараз є сучасні батьки, і я таких знаю особисто, які кажуть наступні речі. Мені байдуже, як моя дитина навчатиметься в школі і які в неї будуть там оцінки. Мені головне, щоб моя дитина була здорова і щоб моя дитина була щаслива, а щастя воно від оцінок не залежить. Чи правильно говорити так і чи правильно говорити це безпосередньо при дитині, коли вона чує і, відповідно ж, робить, мабуть, для себе певні висновки?
Ну це те, що я казав спочатку. Взяти на себе відповідальність батькам особисто сто відсотків за дитину. Якщо ти це вже починаєш казати з першого класу, що оцінки не важливі, то, звісно, дитина буде усвідомлювати, що вони неможливі. А оскільки е, у більшості, на жаль, ми можемо в школі вимірювати оцінками, що потім там, е, ну, вони складаються в якісь там паперові е, тести, да, які, яка дитина, то треба все ж таки дитині залишити цю можливість перемагати саме в оцінках, вчитись і перемагати. Цікавість. Наприклад, у змаганнях. Діти люблять змагатися. Залиште їм про ці оцінки. Але ви можете одночасно е, дитині показувати, що таке щастя і що таке навчання. <laughs> Це дві різні речі. Що таке успіх і що таке знання.
Що таке розум і що таке освіта? Це все різні речі. І якщо ви вже почали собі задали е, такий темп про те, що нещастя в оцінках і нещастя в професії, а щастя в чомусь іншому, то ведіть це паралельно навчального процесу. А постійно казати одне і те ж, знецінювати школу, оцінки і тут же вимагати, щоб дитина вчилася, це буде внутрішній конфлікт у дитини, вона не буде знати, що робити.
Пане Іване, хвилинка залишається. А де та золота середина? Ми знаємо, як багато вже в свідомому віці потім приходять у психотерапію, розповідаючи, як від них вимагали навчатися. І коли умовно приходив зі школи і казав, у мене десять, казав, а чому не дванадцять?
І це я хочу, да, те, що я казав, відповідальність. Знаєте, ну, давайте так, у нас дорослий етер, це маніпуляції, да? Це приниження здобутків. У тебе десять, а я сказав дванадцять. Вчителька поставила там за малюнок п'ятірку, четвірку, трійку, а дитина приходить заплакана, то, звісно, сказати треба, що ти класно намалював, мені подобається, як ти намалював чи намалювала. Але для вчительки треба щось інше. І повісити, знаєте, мамі цю картину у центральній своїй кімнаті, ту, за яку отримала дитина трійку, наприклад. Да? Тоді е, е, затвердження в собі буде у дитини відбуватися, що її цінять, люблять, але і знання того, що є певні зовнішні вимоги, яким я повинна чи повинен відповідати. Оце і буде баланс.
Почули вас, пане Іване. Зафіксували. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, аби стати гостем нашого ефіру. Іван Сторчак, психолог, був з нами на зв'язку. З паном Іваном говорили про те, як заохотити дітей до навчання, оскільки вісімдесят п'ять відсотків учителів вважають, що набагато гірші результати наразі показують учні під час навчання у школах. Перепрошую, не вісімдесят п'ять, ба навіть більше дев'яносто п'ять відсотків.